Вирішив прокоментувати подію, яка сьогодні сталася. Як уже, мабуть, всі мої глядачі знають, підірвали Каховську дамбу на Каховському водосховищі. Я просто сам відтуди родом, якби я більшу частину життя народився, більшу частину життя провів на березі Каховського водосховища, і мої батьки там жили, і мої там ще більш давні родичі, да, там жили. Якби я сам відтуда. І так сталося, що сьогодні теж я на берегу Дніпра, але на берегу іншого водосховища, Київського водосховища. Ну, такий збіг. Що можу сказати? Це однозначно екологічна катастрофа. Однозначно, це без цього. Я добре знаю це місце. І те, що там було до того, як створили Каховське водосховище, там були плавні, там була зовсім інша екосистема, да, природа, яка як природа заложила її. Потім люди, коли вже в 50, здається, якому там шостому році, чи наскільки я пам'ятаю, побудували Каховську цю дамбу, да, Каховську ГЕС і створили Каховське це водосховище, то суттєво порушили цю екосистему, да, але вона якось потім нам з роками нормалізувалась, але теж там не все там так гарно було. Кажуть, що взагалі Каховське водосховище, воно було таке нетипове для всіх інших водосховищ, які вище по течії створені, да, і воно шкодило природі. Ну, це не означає, що треба її було, да, зруйнувати якось це. Якщо вже зробили, то як уже є, що ж це. І тим більше, що просто на це водосховище зав'язано багато, воно виконувало свою основну роль, да, як сховище води, да, багато було живлення міст водою, да, багато було питтєву воду, поставляли питтєву воду для міст, да, з цього водосховища. Тобто це там Покров, Марганець, яке зараз без води, Нікополь, там, навіть, здається, Бердянський Мелітополь, там і Кривий Ріг, такі далекі від Дніпра міста, які були проложені, да, туди водоводи, да, і там воно постачало туди воду, це водосховище. Також, коли вже побудована була, да, Запорізька атомна, то теж було зав'язано там охолодження, там окремий ставок для Запорізької атомної, для охолодження Запорізької атомної, він не пов'язаний з водосховищем, але він поповнювався з водосховища, і тепер це теж по питанням, як там це буде реалізовуватися все. Ну, не факт, що взагалі буде Запорізька атомна працювати, да? Ну, у всякому випадку, найближчий час. Да?
Це все суттєво вплине на екосистему. Плюс там були зав'язані канали іригаційні в Херсонській області. Багато було каналів, які сільське господарство розвивали, бо там посушливий клімат степний, да, і ці канали. Плюс сам же канал в Крим, який теж зараз стоїть під питанням. Більше всього, що вода в Крим не буде постачатися. Що далі, не зрозуміло поки що. Може, треба бути технічним спеціалістом, треба бути на місці, там дивитися, чи можливо цю дамбу відновити буде, да, після війни. Там більше всього зараз це не реалізуємо. І якщо її навіть відновлять, то чи буде це все працювати, як працювало до цього, да? Ці всі канали, там це все під'єднати треба, не знаю, як це все реалізовано і наскільки це все. Це наслідки будуть, мабуть, не знаю, 10, ну, я не побоюся слова, ну, як не роками, навіть десятиліттями будуть наслідки цього, цієї катастрофи, да, цих повеней всіх, тому що затопило там багато різних життєдіяльності, да, людини територій, де була життєдіяльність, це там поховання, якісь мастильні матеріали, якісь там хімічні і так далі матеріали. Плюс осушення тепер, да, території колишнього Каховського водосховища. Це теж не знаю, як вплине, да, це може бути якісь посухи на цих землях. І я за це сильно переживаю, тому що якби я ще ну, хотів би колись повернутися додому, скажімо, да, до своєї рідної туди додому, на Малу Батьківщину, колись, якщо доживу до старості, я би хотів провести старість свою цей. Ну, це, звісно, що це одному Богу відомо, де я буду на старість, чи доживу я <laughs> взагалі до старості. Але хотілося б, і це мене бентежить так, і якби що там буде, яке майбутнє чекає цей регіон. Це суттєвий вплив взагалі для нас давити далі на Росію, як вона проводить, да, взагалі бойові дії, що це не вважається, не входить, да, в основні, да, бойові дії, ці всі наслідки мають для мирного населення, да, ці наслідки впливають на мирне населення. І тому якби це вже вважається злочин воєнний, по суті. Я думаю, це буде так інтерпретовано. І подивимося, як це треба на цей важель давити, щось вибивати на політичному колі. Ну, це вже, мабуть, друга сфера, не цього, якби, не цієї розмови. Ну, якось так, ніби все сказав, що не сказав, додам. Зараз там читаю книжку і дочитаю, зроблю ще, до речі, огляд на книжку. Так що на цьому все. Як є, отакий сумний день.